Чи запропонують Україні на Рамштайні конкретні кроки щодо вступу до НАТО, як про це пишуть західні ЗМІ? Україна не має наміру поступатися своїми територіями, однак у кулуарах обговорюють тимчасові компроміси, якщо вони забезпечать членство в НАТО. А чи готові ви? Чекаю на ваші думки в коментарях під цим відео. Я ж ці питання поставлю голові громадської ліги «Україна НАТО» і військовослужбовцю ЗСУ Сергій Джердж на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
На вашу думку, чи дійсно НАТО запропонує Україні реальні кроки щодо вступу до Альянсу на Рамштайні вже цього тижня?
Ну, судячи зі всього, будуть ці питання обговорюватись. Єдине, що тут важливі деталі. Важливі деталі. Все-таки дуже багато повідомлень, які звучать досить песимістично. Там обмін території на НАТО, щось подібне. Абсолютно я впевнений, що такого не буде і не може бути. Тому що якщо Україну приймають до НАТО як державу, то приймають і всіх міжнародно визнаних її кордонах. Не існує в світі сьогодні в сфері міжнародних відносин якоїсь України з якимись там кордонами обрізаними там, чи неповними там, чи ще якимись. Тобто цього немає в міжнародному законодавстві. Україна є держава, і якщо її приймають, то приймають повністю. Але застосування, скажімо, там статті 5, там захист всіма, обов'язковий захист всіма території України в разі нападу може бути розповсюджена на територію, яку контролює центральна влада. Така приписка може бути, тим більше, що це було так і ще з 1949 року щодо низки країн.
Ну, а наскільки такий варіант на практиці реалізується? Власне, це ж не просто, ну, скажімо, якщо з Донеччини прилетить у Запоріжжя, які пункти Вашингтонського договору будуть задіяні, а які ні, як розуміти от такий момент?
Прилетить в Запоріжжя, всі пункти Вашингтонського договору повинні бути задіяні, в тому числі стаття 5, і це можна розглядати як напад на НАТО, і потрібно буде щось з цим робити всьому НАТО. Я думаю, що для нас це позитивний крок. Ми входимо в НАТО, якщо не через двері, то через вікно. Ну, але це образні такі думки, а реально нам потрібно зачепитись. От, а далі життя покаже. Ніхто не забороняє нам відвоювати свою територію, тому що суверенітет держави, він не зникає над своєю територією, над значить, своїми правами. Ми знаємо, що Сполучені Штати член НАТО, але було декілька таких відомих операцій на Близькому Сході, в Афганістані, де Сполучені Штати Самі проводили ці операції спільно з коаліцією, яку самі створювали. І це не була місія НАТО, там було біля 40 країн, до речі, і Україна входила і в одну коаліцію, і в іншу, і входили інші країни, які споза НАТО. Тобто ніхто не забороняє країні проводити свою якусь незалежну політику, тим більше, якщо стосується вона звільнення своїх територій. Тому тут, я думаю, однозначно ніяких нам обмежень бути не може теоретично. А просто поки цей процес буде йти весь, то там щось і в Москві зміниться, і якісь проблеми будуть інші, проблеми лідерства будуть іншого, я впевнений. Тобто в цілому ситуація для України розрулиться позитивно. Потрібно тільки почати.
Ну, почати, от хто має почати? Якщо зараз країни НАТО, Байден запросить, так, Україну, власне, почнеться процес, ми будемо туди довго йти, ви це маєте на увазі? Тобто це все одно не станеться цьогоріч і наступного року?
Ну, якщо б було б запрошення від НАТО, то це вже, ну, серйозний сигнал. Ви знаєте, коли запрошення від НАТО отримали Фінляндія і Швеція, то, власне, Великобританія заявила, що гарантує своїми всіма збройними силами, своїм потенціалом безпеку Фінляндії в разі нападу на період до повного вступлення цієї країни в НАТО. Поки ще якби НАТО все це не діють, всі ці протоколи, то Британія заявила, що вона бере на себе таке зобов'язання. Це такий був сигнал. Так що я думаю, що вже саме запрошення, воно зобов'язує партнерів, наших союзників більш активно нам допомагати в плані безпеки на той період, поки формально не завершаться всі ці процедури.
Ви кажете, щось може змінитися в Кремлі. А якщо не зміниться, і от буквально, як з моїм прикладом, буде прилітати все одно на підконтрольну територію після вступу. Власне, Захід готовий відповісти буде і включитися в гру? Чи, можливо, йдеться про те, що Кремль буде вже не готовий атакувати Україну? Як от сьогодні кинджалами вранці, наприклад.
Ну, може так, да, може десь от останній ваш вислів, він ближче до істини.
Угу.
Вони будуть більше думати, в Кремлі будуть більше думати про те, чи робити якісь провокації, чи ні. А що стосується НАТО і їхнього захисту, ну, нам з вами важко тут якби давати відповідь за все НАТО. І вірніше, і як це буде. Але З іншого боку, нам не потрібно їх лякати наперед, так би мовити. Нехай це все відбудеться, а потім вони будуть приймати рішення, як реагувати на ці провокації.
Прем'єр-міністр Словаччини каже, що ніколи не погодиться на членство України в НАТО. Він стверджує, що вступ України в НАТО спровокує Третю світову війну. Якою є перспектива України з огляду на такі от країни, як Словаччина, Туреччина, Угорщина? Чи після згоди США вони змінять свою думку, їх примусять її змінити?
Ну, не хотілося б вдавати в якісь історичні контексти там Другої світової війни, тому що якраз Угорщина і Словаччина були якби сателітами нацистської Німеччини, Гітлера, і тому якби не варто б їм було б щось там говорити щодо України, яка на собі відчула всю цю війну з заходу на схід, і потім фронт ішов із сходу на захід, і скільки загиблих наших людей, і цивільних, і військових в складі військових формувань і Радянського Союзу, і інших країн, скільки ми віддали за те, щоб здобути, значить, мир в той період часу. Тому, якби враховуючи те, що ми сьогодні потерпаємо, ми хотіли б бачити якоїсь, можливо, більш такої уважної і поважного більш ставлення до українських громадян. Хоча ми зі свого боку дякуємо простим словакам, які, на відміну від уряду, зібрали, наскільки мені відомо, там більше 5 мільйонів євро спеціально для того, щоб фінансувати цю ініціативу чеську по закупці снарядів для України. Тобто з народом Словаччини, очевидно, ніяких проблем немає. Що стосується там позиції окремих лідерів, як ви сказали, і як це буде впливати, я думаю, що в цілої громади європейської більшої, 32 країни входять до НАТО, у них знайдуться аргументи переконати і словацьких, і угорських керівників, якби не блокувати входження України до НАТО.
Die Welt пише днями про те, що НАТО планує збільшити кількість боєздатних бригад з 82 до 131 через загрозу з боку Росії. А Forbes американський пише, що Генштаб Польщі заявив, Україна має бути готова до війни. Там, значить, кажуть, що має значно збільшитися чисельність армії. До кінця 2024 року польська армія досягне понад 207 500 солдатів. Там серйозно налаштовані на те, що, ну, є вірогідним, є ймовірним варіант ескалації аж до моменту, коли Росія зіштовхнеться з НАТО напряму.
Там серйозно, так, там серйозно налаштовані. Несерйозно налаштовані тільки в нас було. 30 років ми були, очевидно, несерйозно налаштовані, тому що замість того, щоб добитись фактично членства в НАТО, у нас була позиція якоїсь багатовекторності. Ви знаєте, у нас позаблоковість вводили, нейтралітет як такий. На фоні цього призначали міністрів і різних керівників з російськими паспортами, скорочували збройні сили, продавали озброєння, яке ми сьогодні шукаємо по всьому світу, припинили ракетну програму, яка, в принципі, нам вкрай необхідна. Тобто у нас ставились несерйозно до цього. Плюс в свій час навіть з 2014 року не була створена система територіальної оборони, тому що за 10 років російсько-української війни це могло б уже стати більш таким дієвим інструментом із достатньою кількістю навчених військовослужбовців, з забезпеченням технікою відповідною і так далі. Так далі. Це було б, очевидно, ефективніше, ніж робити це все вже під грім канонади, коли там росіяни наближаються по різним напрямкам, якби вглиб території України. Тому, на відміну від нас, вони, очевидно, ставляться серйозно і готують свої країни, свої армії до можливого захисту. Якщо така підготовка відбувається, то швидше за все, значить, ніякого нападу й не буде, тому що вони демонструють свою спроможність. Але я б казав їм також не забувати, що все-таки ефективніше сьогодні допомогти Україні розбити ворога і таким чином зекономити на цих всіх багатомільярдних витратах, які вони там планують для себе.
Не можу не спитати про ситуацію тут і зараз в Україні. Власне, перше, це модель економічного бронювання в Україні, її нібито запровадять нарешті. Наразі розглядають три моделі. Рішення про це ухвалено днями, повідомив нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк. Насправді питання, воно вже тривалий час обговорюється. Справедливості з одного боку чи несправедливості, а з іншого економічного стану в державі. Як у війську до цього ставляться? Скажіть вашу думку.
Ну, так важко в загальному сказати, соціологічні опитання ж не проводились, і якби думки окремих людей, в тому числі і мене, вони якби такі суб'єктивні. Ну, з точки зору, що нам показують керівники МСЕК, там у яких 6 мільйонів доларів в квартирі, то можливо краще, щоб ці гроші сплатилися в державний бюджет, і держава на них накупила якоїсь техніки для військових. Якщо вже так ці гроші витрачаються з таким результатом. Тобто, можливо, тут переорієнтувати всі ці потоки на користь справі, чим на користь корупціонерам. Тому, ну, різні можуть бути думки.
Добре, і наостанок прокоментуйте ситуацію на фронті. ЗСУ почали будувати укріплення та готувати Дніпропетровську область до оборони від можливого наступу Росії. Осінтери днями повідомляють. А речник Сил оборони Півдня Волошин каже, що росіяни готуються до штурмів нових у Запорізькій області. Наскільки ескалюється ситуація зараз, чи вона навпаки стабілізується? Що відбувається після виходу з Вугледара ЗСУ, тим більше?
Ну, є ця загроза просування російських військ. Я думаю, що тут нам всі ці речі потрібно демонструвати нашим західним партнерам, нашим демократичним країнам в Рамштайні, там більше 50 країн, які нас підтримують. Нам потрібно розв'язати це питання з далекобійною зброєю, зі знищенням цих всіх складів і позицій саме і на російській території, і на окупованій території, з тим, щоб ми тоді стабілізували ситуацію на фронті.
Чи є ознаки того, що щось може змінитися найближчим часом або в гіршу сторону, або в кращу? З одного боку, погода погіршується, а з іншого, можливо, виробництво власної зброї. Що вам, от, як ви бачите, найближчу перспективу на фронті?
Ну, все це має значення. Ну, перш за все, виробництво нашої зброї, посилення допомоги. Ну, погода тут уже такий фактор, але я думаю, що всі ці речі, коли ми говоримо, що там нові лінії укріплення ми будуємо, що є якісь побоювання там ще прориву фронту, це потрібно, щоб чули наші союзники, тому що це відбувається не просто так, а відбувається на фоні снарядного голоду, на фоні того, що ми маємо менше озброєнь, ніж наш противник. Тому, будь ласка, якщо ми дійсно разом воюємо, то тоді це завдання не лише наше, а і наших партнерів. Тобто, ну, якось так воно повинно бути. Не просто там відправили там один танк і дві гармати, і хай собі там уже перемагайте, якби, будь ласка, ні в чому собі не відмовляйте. Ні, ми спільно повинні розглядати цю ситуацію і, відповідно, досягати того рівня забезпеченості, який дасть можливість переломити цю ситуацію на фронті.
Пане Сергію, дякую вам за розмову. Сергій Джердж, голова громадської ліги «Україна – НАТО» і військовослужбовець Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, якщо з чимось не згодні, коментуйте і підпишіться на канал, якщо тут вперше.